Доброго дня! Короткий відеоогляд моделі масажного крісла X чотирнадцять S L Premium Brown. Крісло обладнано рухомою S L-подібною масажною кареткою, яка рухається від потилиці до сідниць, має довжину сто тридцять п'ять сантиметрів і розрахована на людей з ростом до ста дев'яноста сантиметрів та вагою до ста тридцяти п'яти кілограмів. Крісло обшито гарним, якісним, приємним на дотик матеріалом. Крісло повністю обшито шкірою, всі елементи, елементи шкіряні, що підвищує зносостійкість крісла. В кріслі є п'ять автоматичних режимів масажу та вісім масажних технік. Крісло має інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів. Крісло має положення невагомості та Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Також в кріслі можна вибрати місце та точку масажу, вибрати техніку одну з восьми, це розминання, постукування, точковий масаж там, чи похлопування, зафіксувати каретку в однім місці та вибрати ширину, з якою буде працювати цей масажний механізм, та встановити силу. Рідкокристалічний екран, зручний, інтуїтивно зрозумілий для користування, який показує всі необхідні режими. Ще в кріслі є три рівня інтенсивності роботи, це стосується роликового масажу, та три рівня сили компресії компресійних подушок, які встановлені в області плечей, на ручки, на ікроножні м'язи та на стопи. Також на стопи у нас встановлено ролики, які роблять розминаючий масаж стопи на носочок і п'ятку.